Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Так, друзі, спека ще й буде така, до сорока одного градусу насувається циклоном на Україну. Це трошечки попереду, але менше з тим вже перебуваємо, переживаємо високі температури. І у Києві на ярмарках заборонили продавати певні продукти. Ну і, звісно ж, причина – це спека. Тож, що саме зараз не знайдеш на ярмарках і чи дотримуються продавці заборони? Христина Биковець вивчила цю тему і зараз нам розкаже, в чому розібралася. Доброго ранку. Так, ти вже на ярмарку, на ринку, Христю, що тобі відомо?
Так, вітаю ще раз, Руслан. Справді, вже з понеділка на таких популярних столичних ярмарках не знайдеш, ну або майже не знайдеш, це вам такий невеличкий спойлер, швидкопсувних продуктів. Під забороною, власне, зараз свіже м'ясо, м'ясопродукти, ковбасні вироби, жива та свіжоморожена риба, морепродукти, молоко та молочна продукція, а також яйця та кондитерські вироби з кремом. І от насправді ця заборона, вона абсолютно не нема, не нова, вона традиційна, її запроваджують щороку, коли температури а, досягають своїх а, пікових позначок. Адже, як повідомляють Держпродспоживслужбі, під час такої спеки дуже складно, або навіть неможливо контролювати температурні норми зберігання ось цієї швидкопсувної продукції і, власне, контролювати і також добросовісність продавців також. Але, знаєте, як то кажуть, обіцяти ще не одружитися і заборона ще не означає її дотримання. Тому, власне, я напередодні провела рейд основними столичними а, ярмарками. Що можу сказати? Справді, а, ні м'яса, ні ковбаси, ні молочки, ні яєць, ні риби я там не знайшла. І от продавці мені розповідали, що навіть деяким з них довелося перепрофілюватися. Наприклад, з продажу а, м'яса перейти на продаж овочів та фруктів. Що ще цікавого мені розповіли на ярмарку? Давайте, будь ласка, послухаємо.
От рядом у нас стояла точка з ковбасою. У них є холодильники, але все рівно, бачите, запретили. Хоча люди мають холодильники. Холодильні камери, генератори, ну, чомусь, може, чомусь там нема.
А люди не питають, якщо кажете, що поруч стояла точка з
Ну, звичайно, питають. Люди роками стоять, мають свою постійну клієнтуру, звичайно, питають.
Ковбаскою торгували різною. Дуже багато покупців приходить, питає, де що, як. Але ж, що маємо, те маємо. Так, тяжкувато, ну нічого, ми люди такі привикші, будемо так казати.
А контролюють, дивляться, от якщо...
А як же? А як же? У нас адміністрація, у нас є приказ. Цей приказ, ознайомлені всі люди були з цим приказом, у нас група є спеціальна. Вот, ну, люди всі з розумінням відносяться. Ну, тим паче, це ж не кожен рік одне і те ж саме виходить.
Але от навіть попри такі перевірки, про які розповіли мені продавці, ситуація з кондитерськими виробами, а власне саме з кремом, який також зараз під забороною і відноситься до швидкопсувних продуктів, вона не така вже гладка. Давайте, будь ласка, подивимось. Що у вас є з кремом?
Нічого в нас нема з кремом, тому що по температурі неналежно.
Угу.
Так що, пожалуйста, туліть. У нас тут гарно і без вас перевіряють, з кремом ми чи без крему.
Ну, добре. Ось у вас крем лежить.
Так, двадцять вісім градусів на той крем, бо того, що він являється ненатуральний, правда?
Ви обережно.
Бо що?
Да я вас не буду чіпати. Що? Ви мені погрожуєте зараз.
Ну, я ж вам хорошо. Я, ви мені погрожуєте.
Я вас не, я вам не погрожую.
Молодой чоловік, я вас попросила.
Дивіться, я вам не погрожую. Е, якщо що, із оператором, і з камерою все добре, але ось така занадто емоційність продавчині, вона була абсолютно неспроста. Адже, по-перше, вчора насправді по обіді температура була вища, ніж двадцять вісім градусів. А як ви чули, продавчиня стверджує, що ось температура зберігання ось цих трубочок, мовляв, з ненатуральних крем, ненатуральним кремом, вона а, не більше, ніж двадцять вісім градусів. По-друге, я спілкувалася з харчовим технологом, і він мені розповів, що температура, рекомендована температура зберігання будь-якого крему, вона максимум плюс сім градусів за Цельсієм. Звичайно, потрібно дивитися маркування, але, як ви могли побачити, нам цього зробити ніхто не дав, тому з цим питанням я звернулася до Держпродспоживслужби.
Ніякий харчовий продукт зараз не можна продавати за такої температури, якщо в нього обмежена температура плюс шість, плюс чотири. Вироби з кремом, або кремові вироби, або вироби, вироби, які, в яких є крем. Ці вироби взагалом повинні реалізовуватися в магазинах, тобто вони не можуть реалізовуватися на якихось прилавках, бо ці продукти є, скажімо так, надто небезпечними, тому що в складі крему можуть бути інгредієнти, які дуже чутливі до коливань температури.
А от ситуація стосовно м'яса, ковбасних виробів, молока, сиру чи яєць, вона абсолютно така сама. Адже ось, як мені розповіли в Держпродспоживслужбі, в середньому тем-, рекомендована температура їх зберігання – це плюс п'ять, плюс сім градусів, яєць трошки більше. Але насправді немає безпечного часу перебування ось цих товарів на свіжому повітрі в таку спеку, а особливо під відкритим сонячним промінням. Адже результат ось споживання таких продуктів може бути від звичайного отруєння до досить серйозної інфекції. От чому а, навіть заборонили продавати ось ці швидкопсувні продукти навіть з холодильників, які і були на ярмарках, і там, а, як розповідали мені продавці, зберігається оцей, оцей температурний режим, я, власне, також запитала у Держпродспоживслужби.
Бо коли є людина, яка контролює і спостерігає за правилами продажу харчових продуктів, ситуація контрольована. Як тільки людина проходить далі, харчовий продукт, те м'ясо, ті ковбаси, вони просто викладаються на прилавок, бо так краще купує споживач. Тут питання також і до споживача. Чому ви купуєте харчовий продукт, який зберігається не у холодильній вітрині, без холодильника?
А от е, справді, враховуючи те, що штрафи за порушення ось цієї заборони, вони геть невисокі. Це від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень. То ось, враховуючи цей момент, дійсно, відповідальність, вона сьогодні не лише на совісті продавців. Вона ще й лежить на покупцях. І тому сьогодні в таку спеку особливо важливо дивитися, читати і дуже ретельно читати маркування, адже насправді продукти, які продають на ярмарках, вони навіть можуть не підлягати під цю заборону, вони можуть не бути забороненими, але все одно в таку спеку можуть порушуватися температурні норми їх зберігання. Колеги.
Христина Биковець, включення змістовне, дійсно, і е, оця продавчиня, ну це просто унікальний персонаж, по-іншому не скажеш. Ну якби що було, е, не було що приховувати, то вона б не заважала тобі працювати. Я хотів би звернутися до всіх продавців. Якщо знімальна група, зокрема, е, наших колег-телевізійників знімає, ми виконуємо свою роботу. За прилавки, в яких ви торгуєте, ніхто не залазить. І ми говоримо про безпеку продуктів і, відповідно, здоров'я покупців. І тому не заважайте нашій команді, зокрема, працювати. Але менше з тим, як вона вивернула, каже, а крем-то, а цар тоді настає, а крем-то натуральний, хімічний, то його можна, в принципі, продавати при температурі плюс тридцять п'ять градусів і більше. Це, звісно, я вам скажу так. Ну і, звісно, Христина Биковець вернути в цій темі фразу «обіцяти не означає одружитися», <laughs> треба вміти. Обіймаємо тебе до наступного включення. Христина, крута тема. Дякуємо.
Дякуємо.
А як воно? Ну, я, а от ті продавчині, які давали працювати, тобто вони сумлінні, та, будь ласка, е, от знімайте, от я продаю те-то, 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 е, заборонених продуктів, які є в реєстрі, не можна за, продавати за високих температур. От, будь ласка, є сумлінні люди, сумлінна людина буде відкритою. А от у пані, що ми побачили, ну, ви всі бачили, шановні глядачі.